Традиційно в останні роки матчем за Суперкубок області на теренах регіону стартує черговий весняно-літній осінній сезон. Не став виключенням і нинішній. Щоб розіграти Суперкубок Дніпропетровщини, у матчі на стадіоні Молодіжного парку культури і дозвілля нашого міста зійшлися чинні чемпіони Суперліги Магдалинівська В П К «Агро» і Синельниківська «Дніпро-Агро», яка у минулому сезоні сенсаційно тріумфувала у Кубку області. Наставник В П К Сергій Соловйов зі стартових хвилин виставив на поєдинок оптимальний склад. Голкіпер Бубенцов, в обороні Алексанов, Сидоренко, Єрьоменко, Мельников, опорний хавбек Васильєв, попереду нього Коломоєць, Ткаченко на флангах півзахисту, Шмигельський, Красов, на вістрі атаки форвард Шарко. Що стосується синельниківців, то до їхнього керма знову повернувся тренер Андрій Калько, під орудою якого Дніпро-Агро і здобув сенсаційну перемогу у турнірі Кубка області. Втім, практично після цього він з стільки йому відомих причин майже відразу залишив колектив. Нині наставник команду сформував ледве не перед стартовим свистком звітної зустрічі, і треба віддати йому належне, він залучив під свої прапори таких досвідчених виконавців, як воротар Штанько, оборонці Фетісов, Гажемон, хавбеки Бодня, нападник Каварма і більш молодших, але добре відомих у Дніпрі і області Льогу, Кірєєва, Колчана. І хоча солянка була зібрана наспіх, у другому таймі їй вдалося дати бій титулованому опоненту, щоправда, і той після відпочинку, провівши практично стовідсоткову ротацію, був представлений другим ешелоном. Зрештою, до перерви перевага магдалинівців ні в кого не викликала сумніву, адже вони повністю володіли ініціативою, контролювали м'яч, щоправда, забити їм вдалося лише перед екватором першої половини зустрічі, коли Шарко з центру лінії карної зони віддав праворуч на Шмигельського, той виконав простріл уздовж воріт і Коломоєць ледь помітним дотиком ноги спрямував сферу у дальній кут. Потім була знову чимось схожа на попередню комбінацію, і здалося, що оборонець Дніпро-Агро зіграв рукою, втім свисток арбітра промовчав, а Красов не зміг добити шкіряного у сітку. Далі В П К виконав набіг лівим краєм. На жаль, після діагональної подачі звідти Алексанову забракло секунд і міліметрів, щоб проштовхнути м'яч у сітку. Та все ж перед сигналом на відпочинок Шарко здійснив спринтерський забіг, випередивши опікуна, і тому нічого не залишалося, як штовхнути форварда у спину у власному штрафному майданчику. Пенальті його чітко реалізував виконавець подібних стандартів Коломоєць, який таким чином оформив дуплет. Проте, перш ніж вирушити до роздягалень, Дніпро-Агро провів стрімку контратаку правим флангом. Втім, Клочан, який опинився наодинці з Бубенцовим, боротьбу тому програв. Під час перерви Сергій Соловйов зробив велику купу замін, і до честі тих, хто вийшли, вони також, як і їхні попередники, розпочали потужно, створивши спочатку пожежу біля володінь Штанька, а потім і він вже особисто двічі поспіль парирував удари із-за меж карної зони, кожного разу переводячи сферу на кутовий. Зрештою, і голкіпер синельниківців нічим не зміг зарадити, коли на шістдесятій хвилині Саблін, отримавши пас від Терехова від центрального кола після відскоку шкіряного від газону наодинці, впритул розстріляв ворота суперника. Здавалося, все. Проте команда Андрія Калька спромоглася, як з'ясувалося, на гол престижу. Кірєєв протиснувся у штрафний майданчик В П К, Завдав удару, який парирував Гришин, але першим на м'ячі опинився Іван Цуркан, який і спрямував його за призначенням. Майже відразу магдалинівці мали можливість знову повернути собі статус-кво різниці у три м'ячі, втім, котре бездоганно діяв Штанько. Попри, здавалося, таку низку гольових моментів, Дніпроагро у другій половині зустрічі виглядав набагато змістовніше, змушуючи суперника у проміжках поєдинку грати від оборони, але не більше. Фінальний свисток зафіксував звитягу магдалинівців три один. У ході майже блискавичної церемонії нагородження, яку супроводжував акомпанемент дощу, срібних медалей фіналіста Суперкубка була удостоєна синельниківська Дніпроагро, яка справила, як для початку, непогане про себе враження.
Сложно было, конечно, но опять же, и я же говорю, что, наверное, сегодня сложно всем. Одно скажу, я не буду голову пеплом посыпать, абсолютно я доволен всей игрой. И, в принципе, те футболисты, которые сегодня есть у нас в обойме, они полностью устраивают, и нам остается только работать. ВПК-Агро, конечно, для нас это и хорошо было, что мы сегодня играли с ВПК-Агро, потому что мы, в принципе, и посмотрели, чего мы стоим и чего, в принципе, можем, куда, куда нам двигаться. ВПК хорошая команда, желаю удачи, успехов. Э, наконец-то пойти в профессиональный футбол, она достойна этого.
Треті золоті нагороди і красень кубок за перемогу цього разу у турнірі Суперкубка області завоювала Магдалинівська ВПК-АГРО, для якої нинішній трофей став третім поспіль після всеукраїнських змагань Кубка Єдності і обласного пам'яті Миколи Кудрицького за неповних чотири місяці початку поточного року.
Хочу поздравить, наверное, поблагодарить соперника с хорошим отрезком во втором тайме. Я считаю, что собрали хорошую команду ребята за короткий срок. Хочу им пожелать удачи. Я вижу будущее в этой команде. Хороший тренерский штаб, подобраны неплохие футболисты. Поэтому я им пожелаю только удачи. А что касается нашей игры, вообще нашей команды, наверное, сегодня была генеральная репетиция перед игрой со Скоруком, которая будет в субботу э, проходить э, в чемпионате среди аматоров. Ну так, скажем так, некоторые футболисты порадовали, к некоторым есть вопросы, особенно к молодым футболистам. Наверное, немножко ребята не понимают, в какой команде они находятся, поэтому есть над чем работать.